Йдемо після руханки набирати сніданок. Тут у нас сосиски. Беру, бо у них много м'яса. Наверное. Дальше беру яйце, щоб був білок. Бо там много білка. І вот такі у нас вкусні оладушки. Беру штучки три, дві. О. Ну, не забуваємо полити її згущенкою, так вкусніше. Все, полили. Ну, звісно, звісно ж, фрукти і овочі. Це сто відсотків треба брати. Візьмемо два огурця і одну помідору. Далі творог візьму трішки, щоб було побільше білка на сніданок. І візьмемо ще хліб до яйця з сосисками. Взяли. Тепер залишилося взяти попити. Я буду пити чай. Можна йти брати вилку і їсти.